Засновник та перший ректор університету Короля Данила, наставник, батько та цілитель людських душ. Таким для кожного був отець Іван Луцький. В Івано-Франківську відбувся благодійний вечір пам'яті з нагоди сімдесятип'ятиріччя його дня народження. Поділитися найтеплішими спогадами про Івана Михайловича прийшли рідні, близькі та усі, хто добре знав отця.
Як ректор і засновник університету, він показав, як з мрії можна створити університет мрії. Як батько, він навчав нас мудрості, любові та успіху.
Ви пізнаєте їх за їхніми плодами. Це життєве кредо дідуся запам'ятав його онук Андрій. Розповідає, Іван Михайлович завжди багато працював та, попри все, надавав велику підтримку родині і близьким.
Дідусь для мене був прикладом. Він навчив мене молитися, любити Бога, поважати людей і завжди допомагати тим, хто цього потребує. Я його пам'ятаю дуже добре. Ми бачились кожен день, я дуже багато часу любив проводити з дідусем і маю тільки позитивні спогади.
Добрий, щирий та сумлінний у роботі – таким згадують Івана Луцького колеги. Кажуть, він був призвичайний до самовдосконалення і вкладав душу у кожну свою справу.
Спілкуючись з ним, у кожного складалося враження, що він був батьком, батьком для кожного, батьком для нас. Його посмішка щира, світла, вона надихала. Усі, хто добре знав Івана Михайловича, працював під його керівництвом, завжди будуть згадувати з величезною теплотою і вдячністю про нього, про його справи, про його вчинки, про те, що він зробив для Прикарпаття, для України. А найголовніше – про його людяність, щирість, повагу і відношення до людей.
Молися і працюй. Отець Іван Луцький завжди прагнув зробити освіту якісною та доступною для кожного. Ініціював створення університетського фонду підтримки студентів. Відтак талановита молодь, яка підтвердила високий рівень знань результатами З Н О та М Н Т, навчаються безкоштовно. Нині університет продовжує започатковану справу Івана Михайловича.
Ті його настанови, які були ним дані під час заснування нашого університету короля Данила, і по сьогоднішній день вони мають втілення в життя, вони розвиваються, університет короля Данила масштабується, і нам не встидно за ті досягнення, за ті християнські настанови, які нам давав отець Іван Луцький.
Під час вечора пам'яті отця Луцького відбувся благодійний аукціон. Було представлено двадцять різноманітних лотів. Зібрані кошти мають намір спрямувати на потреби сто другої бригади Т Р О та медичної роти десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Загалом під час благодійного аукціону вдалося виручити мільйон п'ятсот п'ять тисяч гривень.